Можна сказати, що після даних подій у нього поперло у кар'єрі. У 93-му році до нашої ери він стає претором. І вже в 92-му році до нашої ери він керує своєю армією, з якою він в Малій Азії воює з вірменами за трон Каппадокії. Він підтримує претендента на трон Аріаратха IX і мусить відбити трон у Гордія. Війна не була досить масштабною і дуже великою на ті часи і по мірках. Всього-навсього потрібно було підтримати одного правителя і не підтримати іншого. Проте відбулося у Малій Азії тоді зіткнення двох світів, тобто світу Парфії, де вона мала свої інтереси, і світу, де був вплив Риму, тобто світу, яким керував Рим і мав свої певні інтереси. І так, у 92-му році наш Сула зустрівся в Мелітені із парфянським царем Мітрідатом II Великим, якого він там досить сильно образив і поводився з ним дуже непотрібно, скажімо так. Що навіки зробило Парфію аж до її кінця ворогом Риму і утворило союз між Великою Вірменією, Понтом та Парфією, згрупувавши таким чином східні держави проти римського світу.